Над вертепом звізда ясна світу засіяла, над вертепом звізда ясна світу засіяла, де Христос родився, діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком, на колінця припадають, царя вихваляють, на колінця припадають, царя вихваляють. Просимо тя, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі сему господарю, даруй літа щасливі сему господарю, всему господарю і всій господині, щоби ми ся рік від року до неї сходили, щоби ми ся рік від року до неї сходили.
Слава Богу, люди добрі! З Вифлеєму ми йдем і вістку радісну несем, що Христос, Спаситель світу, народився у стаєнці, і яскраво зірка світить тій Господній там дитинці. Будьте добрі, пустіть в хату, бо далека нам дорога. Звольте нам колядувати і славити Христа Бога.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю зійшов, що в вертепі, у яслах, на сіні народилося нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляймо малятко Христа!
До столу святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні, в єднаній родині, небесного славім царя.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми прийшли до вас з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Нині вам бажаєм щастя у достатку, нехай вам ведеться дитя по дитятку, нехай стоїть куті повненька миска, і в кожнім куточку хай стоїть колиска, хай ведуться доні та сини здорові і твердо держаться, як листя дубове. Нехай вашу хату недоля минає, а щастя приходить. Христос ся рождає!
Ми прийшли сьогодні з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя, радості для вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі ви біди не знали.
Щоб було і світло, й газ, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли. Дочекався наш народ, є своя держава, прапори свої, й тризуб, наша слава. Отож звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині поспішайте.
Колядуйте разом всі, як батьки колядували, щоб традиції святі й внуки пам'ятали. Разом колядуймо, весело співаймо і рожденного Ісуса в колядці вітаймо. Нехай наша слава повік не вмирає, і ми дружньо скажемо:
Христос ся рождає! Ой, над Вифлеємом зірка сіяла,
Там Діва Марія сина родила, в пеленах сповила, в ясла положила, це на світ родився Спаситель миру. В пеленах сповила, в ясла положила, це на світ родився Спаситель миру. Глянь, о Божий сину, на дітей своїх, ти Спаситель миру, цар неба й землі, зійшли нам із неба дар святий великий, буде в тебе слави на вічні віки. Зійшли нам із неба дар святий великий, буде в тебе слави на вічні віки.
Прийміть щирі привітання із Різдвом Христовим та сердечні побажання щастя і любові. А як будем жити в згоді, в рідній хаті, в дружнім роді, от тоді над нашим краєм ясне сонечко засяє.
Всім дорослим і маленьким зичим, жийте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні. Нині день великий, Рождество Христове, ангели співають на небеснім троні, а Ісус маленький ручки простягає. Це велике свято, Христос ся рождає!
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті, непорочна діва мати Марія. Породила в благодаті, непорочна діва мати Марія. Положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марія.
Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Серед темної ночі дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія.
А тепер, господарю, ми б вам побажали торжества різдвяні, щоб не забували, любов, щирість, милосердя у душі плекали. То згуртуймось і єднаймось в єдину громаду. Усі хором подаємо щиру вам пораду.
Будьте нам здорові, як рибка у морі, най пливе достаток у ваші комори. Дай вам Божі многі літа і пошану всього світа, і врожай на вашім полі, і цвітущої вам долі. Най вас Бог в опіці має, Христос ся рождає!
Уставай же, брате, бо вже біла днина, Боже, Боже нам ся об'явила дивна новина. Боже, Боже нам ся об'явила дивна новина. Уставай з постелі, та пускай до хати, будем, будем тобі українську коляду співати. Будем, будем тобі українську коляду співати. А ви, люди добрі, не дивуйтесь тому, що ми, що ми йдемо з колядою, звичаю старому. Що ми йдемо з колядою, звичаю старому.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Будьте здорові, веселі й багаті, щоб радість та щастя цвіли в вашій хаті. Ще зичимо в цю годину, щоб Бог зберіг вашу родину, щоб всяке лихо вас минало, добро у домі гостювало, щоб скінчилася сваволя, пропала вікова неволя, і щоб з Христом посеред поля засяяла в країні воля.
Коляду кінчаймо, вас поздоровляймо, будь здорова, жий щасливо, українська родина, будь здорова, жий щасливо, українська родина, будь здорова, жий щасливо, українська родина.
Молитва на Різдво. На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті в нас когось бракує, дід, тато наш воює. Молимо, щоб повернувся він. Молимо, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво збереже у бою його, і Оленка зачекалась свого тата. Миколай всі святі, збережіть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
Богородице Маріє, чорний вітер сходу віє, молю я, щоб оминув він нашу хату. Наш Івасик народився, в нього зубчик лиш пробився, він ні разу ще не бачив свого тата. Він ні разу ще не бачив свого тата. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекалась свого тата. Миколай всі святі, збережіть його мені, і не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати. Миколай поправив вуса, почесав по бороді, запитав усіх ангелів, тих, що були на війні, чи живий Оленки тато, чи поверне до села, не беруть його ранати, Богородиця спасла, та молитва на Різдво зберегла в бою його, і Оленка дочекалась свого тата. Миколай всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. Та молитва на Різдво зберегла в бою його, і Оленка дочекалась свого тата. Миколай всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати.
Повітряна тривога. Повітряна тривога, перейди до Таганрога, до Москви, до Курська, до Самари та Іркутська, до Смоленська і Тамбова, до Ульяновська та Пскова, і в Курган, і в Магадан, і в далекий Тегеран. Буде тобі, враже, як Залужний скаже.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, в теплих сонячних домівках. Діти, хай сміються дзвінко, землі зорані боями, буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля, без сусіда, москаля, знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
В Україні нині свято, хочемо вам побажати світла в хаті, хліба у печі, щастя і радості малечі, рідний дім, а не в чужині, мир у нашій Україні.
Коляду кінчаймо, вас поздоровляймо, будь здорова, жий щасливо, українська родина, будь здорова, жий щасливо, українська родина, будь здорова, жий щасливо, українська родина.